І так, всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Сьогодні привіз іще одну ловушку, ловушка з роєм. І хотів би вам розказати і, ну, показати в даному случаї ловушку. Ми зарані підготовили демарти, все із-за того, що я не знаю, які бджоли, чи кусючі, чи ні. Ну і зараз будемо відкривати. Да, кришу приполісували. Ух ти що! Та тут в них ще дивіться, який язик. Який класний язик. Да. І бджоли так немаленько. І меду так файненько є. Да, да. Класненько. Ну, я хотів би глянути заодно знайти б матку, щоб собі просто побачити, що за матка, яка матка. Те все. І зараз будемо дивитися. Але що робиться тільки всередині? Друзі, я вам покажу. Я вам покажу, що робиться всередині. А ви гляньте, що тільки всередині. Які жовті соти, які жирні, які язики повитягували. От так, бачите, було рамки, три рамки, а вони решта собі що захотіли, відтягнули і все. В даному случаї і зараз ми язики обріжемо, рамки підставимо, закормимо та і все, хай йдуть в зиму. Ви тільки гляньте, що тільки класно. Ну, таке. Зараз ми акуратно будемо діставати ці рамки і казав показувати вам. Та ти що, приполісували так, що й не можна очкрабати. Ну, я стараюся, друзі, акуратно, щоб, я ж кажу, бо воно зараз такі трошки холода, ну трошки паршивенько відстає. А гляньте, ще скільки, ще й метку скільки принесли. То тут трудяги. Класні. Мені тільки інтересно було би ще знайти матку. Щось я не наблюдаю її, де вона є.
Так, простіть, звісно, телефон виключився. Виключився і мені прийшлося поїхати по зарядку. В даному случаї матку я знайшов. Матка мені ще й попалася мічена. І в даному случаї ройок у нас вийшов на шість рамок. Тобто, дивіться самі. Я поставив шість рамок, вони файненько обсідають. Все повністю. Ті язики, ті язики і оцей язик. Зараз, зараз, зараз. Ми так, щоб його не обломити. Оцей язик.
Відправиться моїм, скажімо так, ну, жінкиним родичам, а моїм підписникам. Тому з них лайк і хороший коментар. Ну, тільки після того, як вони його получать. І я надіюся, я чекаю. Я знаю, що вони мене передивляються. Тут, скажімо, їхня і хата, скажімо так, ну, батьківщина, чи як правильніше, я не скажу. Я, я сам тут не, не, не особо місний. Тому казав, зараз ми це зрізаємо. Взявши зразу стрейч плівку. І зразу будемо різати. Те ми покамість накриємо. Накриємо покамість другою кришею, бо криша та зайнята. Та криша зайнята. О, матка попалась мічена жовтим маркером. Так, ми зараз все бігом так, щоб менше тут бджоли літали, бо може бути потім воровка. І так, ножик почистимо від бджіл, щоб файні язички були. Так, тут трошки ми медом покляпали, тому розмотуємо нашу плівку. Я вже так не одному колегові зробив такий подарок із сотовим медом. Но підписникам своїм я ще не особо так пересилав. Тому зараз я ріжу. О, такий пахучий класний медок. Так, оп, і о, скручується стрейч назад. А, файні язички. Я надіюся, їм сподобається. Надіюся. Так. Е, обрізаю все лишнє. Робимо так, щоб пересилка не була крепко велика. Так. Замотуємо. Е, да, можливо, хтось скаже, о, ти там мало, ти там те. Друзі, це я двом підписникам готую. Ну, е, мається до двом родичам. Підписником являється один точно з них. Не знаю, чи другий. А, це ще не, не, не все. Ось такий подаруночок, я ж його запакую файненько. І ріжемо другий.
Так, ріжемо другий ми. Один кусочок. Я все дам їм. Отдам все. Можливо, ще місцевому комусь дам. Киш окаянная, киш. Стараємось відсилати без бджіл, щоб потім не казали, що збільшення губ получили. І ріжеш другий. Так. Ну і, друзі, це раз, це два. І це зараз я буду вирізати вольєрний теж три. Тому підписуємось. Бачите, вже в даному случаї починається мелка воровка. Хочу вам зразу ж наглядно показати. Дивіться, бачите, вже починається воровка. Тому я відео закінчую. Я відео закінчую. Всім до зустрічі, підписуйтеся, пишіть коментарі. І е, не забувайте, я про вас теж не забув. Я, дасть Бог, зніму відео окремо, де я сяду, позбираю свій інструмент. І е, тим, хто мені писали коментарі, хто мені писали коментарі, хто мені, скажімо, такі приємні коментарі, я їм обов'язково зроблю подарочок. І також е, хотів би е, вам сказати, дуже приємно, коли ти робиш подарочок і тобі також роблять подарочок. Е, всі прекрасно може пам'ятати, де я виставляв коротке відео, що я з цього вулика вирізав соти. Е, ну, типа подарочок такий е, був. Е... Я е, не вмію, правда, це зробити, але е, зайдіть на моє відео, і там пише подарунок вроді для підписника. Побачите, такий ідея від, е, відіслав. Ну, не відіслав, я так, е, чоловік під'їхав, приїхав до мене, я йому дав е, сотовий мед в е, стекляні, скажімо, банки. Я так сняв, файненько все. І е, ця ж людина мені подарила до айфона наушники. Да, друзі, ви скажете, мелоч, ну повірте, вона приємна. Тому, друзі, давайте будемо робити один одному приємне. Всім до зустрічі, всім пока, ставимо люкс, вподобайка, пишемо коментарі. Я про вас всіх помню, тому всі чекаємо свого подарунка. Всім до зустрічі.